Всім всім доброго ранку. Ми продовжуємо наш понеділок. У нас на черзі урок читання. Хто дивився математику, трошки математику ми почали не так, як зазвичай, бо я забула вчасно ввімкнути запис. Сподіваюсь, вам цього буде досить, що ми записали. Ну що ж, перейдемо до читання. Сподіваюсь, всі на вихідних читали віршик хоча б два рази, який ми з вами в п'ятницю проходили. А сьогодні ми знайомимося з новим оповіданням, називається «Наш рід». Спочатку давайте з вами пограємося в квітку. Починаємо, як ми вже вміємо, від зірочки. Якщо йде зелененька стрілочка, ми вдихаємо. Якщо йде синенька, ми видихаємо. Згадуємо, що вдихаємо через носик, а видихаємо через ротик. Давайте разом з вами почнемо квіточку нюхати. Починаємо від зірочки, зелена стрілочка, вдих через нос. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Розумнички. Дихальну вправу виконали, квітку понюхали, видихнули. А зараз з вами попрацюємо із скоромовкою. Спочатку я вам прочитаю, а потім з вами спробуємо швидко-швидко скоро прочитати. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А тепер спробуємо з вами швидко. Ой, був собі коточок.
Ой, був собі куточок.
Давай ще швидше. Ой, був собі коточок.
Ой, був собі куточок.
Так. Украв собі клубочок.
Украв собі клубочок.
Ще швидше.
Украв собі собі, собі клубочок.
Ще швидше.
Украв собі, собі клубочок.
Так, добре. І останній рядочок. Та й сховався у куточок.
Та сховався у, у куточок.
Ще швидше.
Та сховався у куточку.
Ще раз.
Та сховався у куточку.
Хорошо. А тепер спробуємо хоча б два рядочки. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок.
Ой, був собі куточок, украв собі клубочок.
Чудово! А тепер спробуємо все разом. Ой, був собі коточок, украв собі клубочок, та й сховався у куточок.
Ой, був собі куточок, украв собі клубочок.
Та сховався у куточок.
Та сховався у куточок.
Так, добре. Ті, хто нас дивляться, можете поставити на паузу і самостійно спробувати швидко, швидко, швидко прочитати, наче за нами їде потяг і нам треба швидко, швидко прочитати. Так, добре. Ми будемо сьогодні знайомитися із твором «Наш рід», який написав Андрій М'ястківський. Ось його портрет. Андрій М'ястківський народився на Вінниччині. Він прожив майже вісімдесят років. За бойові заслуги він був навіть нагороджений медаллю за відвагу. Андрій М'ястківський – відомий автор блискучих новел, талановитих романів, чудових віршів. Він писав як для дорослих, так і для дітей. У нього дуже багато творів. Він не написав одного віршика і став видатним. Він дуже чого багато писав: і романи, і новели, і вірші. Так, а давайте трошки з вами відволічемося. Тихіше. Тут у нас зараз будуть тваринки, і ми за краплинкою ми не зможемо з вами перевернутися.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Зараз почекаємо, у нас звірі будуть.
Подивись на небо, кольори ясні,
Спочатку дівчинкою. Давайте повторювати за дівчинкою.
сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
Так. Ну, хоч можна на місці покрутитися, якщо нема можливості на стоячки.
Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить.
Ну, поприсідати можна теж, можна понахилятися.
Подивись на небо, кольори ясні, Сумувати не треба, просто посміхнись.
Посміхаємося.
Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру.
Так, якраз там крапелька, ми сьогодні за водичку розмовляли, ось наша водичка з нами якраз і танцювала. Добре. Зараз а, перед нами карта України. Карта України вкрита квітами. А квіти – це рослини. Рослини служили людині ще багато-багато тисячоліть тому. Лікувальні властивості квітів, трав, плодів знали ще скіфські лікарі. Проте вони продовжували традиції знахарів більш ранньої доби. Квіти вирос... використовували не тільки з практичною метою, тобто для лікування, а ще й просто для краси, до якої здавна були небайдужими в Україні. Те, що квіти зображалися на предметах повсякденного нашого вжитку, може бути переконливим доказом того, що красиві рослини вирощували на своїх садибах ще наші давні-давні предки. Ми коли з вами роздивляємося давні, е, давній посуд, ми бачимо, що там завжди намальовані квіти, рослини якісь, якісь квіточки, хатини розмальовували в квітах, завжди біля хати росло дуже-дуже багато квітів. Давайте пригадаємо, які ж квіти ми з вами пам'ятаємо, які квітки ростуть в Україні. Перша квітка – це що за квітка?
Одуванчик.
А українською? В неї там така весела назва. А ну давай прочитаємо, як називається вона.
Кульбабка. <laughs> Кульбабка.
Кульбабка, так. Перша квітка – кульбабка. А це що за квітка? Її багато у нас ще росте на подвір'ї нашої школи. Ми бачимо. Давайте, якщо не, не згадали, давайте прочитаємо. Знизу під малюночком надпис. Що ж це за квітка?
Чорнобривці.
Так. <laughs> Шановні глядачі, дайте почитати дитині. Так, це чорнобривці. Ще у нас багато квіточок росте, наприклад, хто пам'ятає, як називається ця квітка? Хто не пам'ятає, можна прочитати. Деня, прочитай.
Па. Р. І. Нок.
Барвінок, так. Багато пісень про барвінок співають. Барвінок. Ще одна квітка, ну цю ти точно знаєш квітку.
Бар'єр. Роза.
Як?
Роза.
Ні. Ану, прочитай.
Мак. Мак.
Мак, так, він завжди такий яскраво-яскраво червоний. Бувають ще жовтенько-оранжеві маки, але взагалі маки червоні. Барвінок фіолетовий, мак росте у нас на Україні. Ще, ну, це, цих квіток ми бачимо дуже багато, але всі думають, як же ж воно називається? Давай прочитаємо, як називаються ці високі квітки.
Ви. Малюй.
Мальви, так, мальви. Також про мальви багато пісень складено. Мальви, вони бувають різного кольору. Коли мак взагалі частіше червоний, а мальви можуть бути рожевими, жовтими, червоними, фіолетовими, різного кольору вони можуть бути. А ось ці синенькі такі.
Ло. Ло. Ш. Ки.
Так, волошки, це такі тендітні маленькі квіточки. В них дуже-дуже тоненькі пелюстки, вони такі тендітні квітки, волошки. Так. Е, чому ж ми з вами говорили про квіти? Тому, тому що зараз і про квіти будуть розповідатися в цьому оповіданні, щоб ми з вами згадали, як вони виглядають. Ось якраз хлопчик тримає в руках квітки. Синенькі квітки – це які? Во...
Ко.
Волошки.
Волошки.
А ярко-оранжеві – це чорнобривці.
Так, також є пісня про чорнобривці, як чорнобривців насіяла мати у своїм садку. Так, зараз перейдемо з вами до оповідання. Спочатку я вам прочитаю, а потім будемо спілкуватися за оповіданням. Тому сідаємо. Так, так, так. Зараз де моє оповіданнячко? Сідаємо зручніше і спочатку слухаємо. Оповідання називається «Наш рід». Мама вишиває на білому полотні гарний барвінок, чорнобривці, сині волошки. Навіть маленьку качечку вишила. А що це буде, нене? Питає Андрійко. Українська святкова сорочка для тебе. А чому українська? Допитується Андрійко. Бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі. А земля наша зветься Україна. І ти маленький українець, сказала мама. А ти, мамо? Питається Андрійко. І я українка, і тато, і бабуся, і дідусь. Ми українського роду і любимо нашу землю, нашу мову та наші квіти. Так, так що ж мама робила?
Шила український одяг.
Вишивала, от якраз тут видно, як вона сидить, вишиває на білому полотні, якраз він у неї в руках, на білому полотні гарні квіти, українські квіти, чорнобривці, волошки. А ось це, мабуть, барвінок. Так, волошки, чорнобривці і навіть качечку вишила. І що ж у неї Андрійко питає?
М,
Що це буде, нене? Питає Андрійко. А мама сказала, що це буде?
Український одяг.
Українська святкова Сорочка для тебе.
Ну,
У тебе є святкова сорочка вишиванка? Я пам'ятаю, є.
да.
Да, біленька. Ні, в тебе там з синім візерунком, да?
Да, там есть, у меня есть белое, есть еще красное,
Як сіренька якась, по-моєму, є, да?
красный есть.
О, я пам'ятаю, з синім таким візерунком вишита. Так. А чому ж вона, а чому ж вона українська?
Еще черный.
Чому ж ця сорочка українська, питає Андрійко. Що ж мама сказала?
Тому,
Чому вона українська?
тому що ми українці.
Так, бо вона вишиває квіти, які ростуть де?
Українці.
В Україні, так, бо а на, на нашій землі. А наша земля – це Україна. І тому ти, Андрійко, маленький українець. І мама, і тато, і бабусь, і дідусь також українці. І вони люблять і нашу землю, і нашу мову, і наші квіти, нашу природу, наші пісні, наших людей. Так, а чи ти українець, скажи мені?
Да.
А чому ти українець?
Мы українці.
Так, бо ти народився, ростеш, живеш в Україні. Так, давайте тоді з вами зараз а, я вам читаю прислів'я, а ви мені скажете, як ви їх, як ви цю народну мудрість розумієте. Нащо й клад, коли в сім'ї лад? Клад, тобто скарб, гроші. Нащо й клад, коли в сім'ї лад? Як ти це розумієш?
М,
Подумайте, ті, хто нас дивляться, також подумайте, навіщо тобі гроші, коли в сім'ї і так все добре?
Нащо клад, коли в сім'ї лад? Тобто і гроші не важливі, коли в тебе в сім'ї все в порядку, все до ладу, і добрі відносини, і ви спілкуєтесь постійно. Тобто гроші не важливі, головне, щоб в сім'ї було все в порядку, щоб ви один одного любили, поважали, спілкувалися, слухали один одного. А як тоді можна зрозуміти народну мудрість у дружній родині і в холод тепло? Як це? День. У дружній родині і в холод тепло.
Що, гризанула?
Спасибо, блин.
Ти мене зайчик дає.
Затупила чуть-чуть, маме позвонили.
Ні, нічого.
Гризанула?
Так як же ж у дружній родині і в холод тепло?
Куди гризанула?
М.
Тобто, якщо у вас дружна родина, коли ви постійно друг друга підтримуєте один одного, ви довіряєте один одному, то тобі не важен той холод, який може бути там від погоди, від опалення відсутності. Головне, що в родині добре все, що ви один одного можете обійняти, що ви поруч один з одним знаходитеся. В Україні на першому місці в українців стоїть на першому місці сім'я, стосунки із сім'єю. Тобто, тому і називається оповідання «Наш рід», про нашу родину, що для нас найголовніше родина, щоб ми спілкувалися, були дружніми, один з одним розмовляли, довіряли, підтримували, радили, що там, якщо у когось якась біда трапилася.
Вас. Тупит. Тупит.
Ні, ти, Деня, будь ласка, такі слова не кажи, бо нас дивляться пів Ютуба, і це буде невиховано, якщо ми будемо таке сказати.
Да нет, тупит интернет у мамы.
Ну, зависає, висне.
Мама только...
Так буде правильніше сказати.
Мгм.
Так, оскільки у нас урок читання, давайте з вами трошки почитаємо, що ж тоді мама відповіла Андрійкові на питання, чому українська? Давайте два рядочки з вами прочитаємо.
Так, добре.
Бо
Зараз повітряна тривога, ти в безпечному місці?
у бабушки да.
Все добре. Тоді давай з тобою прочитаємо рядочок і будемо завершувати.
Бо ви ши ши ва й
Ю, бо вишиваю
ю вишиваю та ті л ой к к
такі кві
ві ти й я ті ро с ту т на на ші н
й
зе м лі а зе м ля на шу
ша,
та з в т та
ся,
у к ра й на і ти ма ле н к й у к ра й ї н є й
ї, ць.
й.
Так, бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі. А земля наша зветься Україна, і ти маленький українець. Так, а які ж, давайте ще раз згадаємо, які там квіти, які ростуть на нашій землі, як вони називаються? Давайте прочитаємо.
Б. Р. Ж. Н. К.
Барвінок.
Ч. Ч. Т.
Правильно, чор,
На.
но,
У. Б. Р. В. Й.
ці, чорнобривці.
І. С. Н.
Сині,
І. Ва.
во,
О. Ло. Ш. К.
волошки. Так, барвінок, чорнобривці. Барвінок більш фіолетовий, чорнобривці жовто-гарячі з червоним і сині волошки. Ось вони з зубчиками такі волошки. Так, добре. А, будь ласка, вдома прочитайте саму ось цю частину. Ось я виділила її, будь ласка, запам'ятайте, від слова «бо» і до кінця. Це на завтра. Обов'язково до завтра це прочитайте.
Говорят.
Все, на зараз урок завершено. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте, що ми українці, у нас на першому місці це сім'я, наша родина і наш рід. Ставимо лайки, палець догори. Гарного дня!